Всім привіт! Презентую вам лот жіноча нижня білизна бренду Tchibo. Почнемо ми з двох бюстгальтерів. Будуть йти в чорному кольорі розміром 75B. Бюстгальтери будуть без поролону, у них присутні кісточки, також таке декоративне мереживо. Лямки їхні регулюються за довжиною. Ось тут є. Також кріпляться вони на ось таких два гачка, будуть три види кріплення. Вони складаються з 88% поліаміду та 12% еластану. Далі у нас іде такий спортивний топ в такому упакуванні в чорному кольорі. Він буде повністю з тканини, яка пропускає повітря, що дуже зручно та комфортно. Також буде присутня така резинка, яка буде все вам фіксувати. Також кріплення на два гачка. Склад топу 90% поліамід та 10 еластан. Ось так кріпиться. Закриваємо. Та ось такі дві жіночі маєчки. Ось такого чорного кольору, вони такі довгі. Присутні декоративні бантики. Маєчки йдуть розміру S 36-38, також лямки, які регулюються. Склад маєчок 48% бавовни, 47% модалу та 5% еластану. Дуже приємні на дотик. Будуть йти в такому упакуванні. Всього в лоті 5 одиниць, вартість лоту 560 гривень, собівартість одиниці 112 гривень. Для замовлення цього лоту ви можете вже звертатись до наших менеджерів або на наш Viber канал. Всім дякую, заробляємо разом!